Віденська битва. Передумови. 1683 року цісар Священної Римської імперії Леопольд І уклав із королем Речі Посполитої Яном III Собеським військовий союз проти Османської імперії. Згідно з ним, у разі небезпеки для якої-небудь зі столиць союзників, Відня або Кракова, друга сторона мала прийти з допомогою. 15 липня того ж року величезна, за різними оцінками, 140-тисячна османська армія облягла Відень. Оборона Відня, очолювана графом Штарембергом, тривала упродовж липня і серпня 1683 року. Сили оборонців танули з початкових 18 тисяч до неповних 5 тисяч. У місті панував голод. 29 липня, не дочекавшись підходу литовських полків, Собеський поспішно вирушив із Кракова на допомогу союзникам з 27 тисячами коронних військ. Союзна армія: Священна Римська імперія, Саксонія, Баварія, Запорозькі козаки. Проти них Османська імперія. Командувачі: Ян Собеський, Карл Лотаринзький, а в османів Кара-Мустафа. Військові сили 74 тисячі проти 140 тисяч османів. Розгром Османської армії. 3 вересня війська Речі Посполитої з'єдналися на березі Дунаю з австро-німецькими загонами, і Собеський взяв на себе командування об'єднаним 67-тисячним військом. Мапа битви під Віднем 1683 року. План турецької облоги Відня 1683 року. 6-8 вересня союзники форсували Дунай, після чого австро-німецькі війська, очолювані князем Лотаринським, почали бойові дії проти османів на лівому флангу з наміром відтягнути на себе значні сили ворога, а тим часом поляки на чолі з Яном Собеським здійснили дводенний прихований марш на правий фланг через важкопрохідні пагорби Віденського лісу.
Головна битва відбулася 12 вересня. Впевнені у своїй значній перевазі, османи не зміцнили, як належить, свого табору. І коли з гущавини Віденського лісу їм у тил несподівано вдарила кіннота Речі Посполитої, османські війська недовго чинили опір і панічно кинулися навтьоки. Облогу Відня було знято. Османський табір з величезною кількістю зброї та військових припасів опинився в руках союзників. Османи втратили 10 тисяч вбитими і 5 тисяч пораненими. Союзники близько 1500 вбитими та 2500 пораненими. Ян Собеський відправив у подарунок папі римському Інокентію XI зелений прапор пророка, захоплений в османському таборі, а до Кракова відіслав 400 возів з трофеями, частину яких можна досі побачити у королівському замку Вавель. Участь козаків у поході Собеського. Багато дослідників старшого покоління стверджували, що в поході Яна Собеського під Відень 1683 року брало участь близько 5 тисяч українських козаків. В інших подаються 15-20 тисяч. Польські студії радянського часу цього історичного епізоду афішують, що в авангарді війська Речі Посполитої у битві за Відень брали участь 150 українських козаків під командуванням полковника Апостола Щуровського. Сучасні ж дослідження мають всі підстави твердити, що то є вибіркові та невірні дані. По-перше, у листі йдеться про наявні сили за 3 дні до баталії. По-друге, на той час на правобережжі було два полковники з прізвищем Апостол. Згаданий підрозділ очолював найвірогідніше не Щуровський, а Апостол Ясиновський. Безпосереднім учасником оборони Відня був єпископ Йосип Шумлянський, який згодом написав Думу про битву з турками під Віднем. У цьому творі він дорікає лівобережному гетьману Самойловичу, що той не дозволив лівобережним козакам взяти участь у поході і тим самим позбавив козаків великої військової слави.
Вважається, що гетьман Іван Самойлович заборонив лівобережним козакам йти на оборону Відня. Після перемоги під Віднем військо Яна Собеського і князя Лотаринського вирушило визволяти від османів територію Угорського королівства. На цьому етапі до нього разом із литовським військом, яке нарешті долучилося до коронного війська під Братиславою, Пресбургом і Сечанами, приєдналися українські козацькі полки Вороного і Булиги та Іскрицького. Загалом козаків було 3700. На те, щоб їх найняти, було витрачено 277 402 злотих, з якої суми 182 тисячі субсидував Папа Римський, 95,5 тисячі сам король. Крім цього, було видано козакам сукно. Після програшу цієї битви та здачі Естергома візира Кара Мустафу за наказом султана на знак покари задушили шовковим шнурком, за кожен кінець якого тянули кілька людей. У той час в Османській імперії це був найпоширеніший вид страти, що застосовувався до високопоставлених осіб. Віденська відсіч назавжди поклала край османській експансії вглиб Європи. Кава. Цю битву називають ще й Кавовою битвою. Історія склалася таким чином: задля того, щоб передати листа прохання про допомогу австрійському імператору Леопольду та князю Лотаринському Карлу, було відправлено та замасковано під османа віденця Юрія Франца Кульчицького, який володів османською мовою і знав їхні звичаї. Необхідність такої операції була зумовлена катастрофічним положенням Відня, який штурмувала османська артилерія. Отож, Кульчицький разом із товаришем Михайловичем подався прямо в лігво ворога, османський табір. Загалом операція вдалася. Кульчицький дійшов до свого місця призначення, допомогу було надано, втім, не в цьому суть історії.
В нагороду віденський уряд вирішив віддати Кульчицькому 300 мішків кави, що привезли з собою османи. Кульчицький вирішив заробити бодай якусь копійчину, продаючи каву. Проте віденці цього ще нового для себе напою не сприймали. Втім, пройшов час, Кульчицький відкрив кав'ярню, яка згодом стала центром віденської еліти. Пройшов час, і Відень виправдав своє сьогоднішнє звання столиці кави. Таким чином, він заробив величезні гроші і зробив вагомий внесок у світовий розвиток, розповсюдив каву. До речі, сам Кульчицький за походженням є українцем, вихідцем із села Кульчиці Шляхетські на Львівщині. Віденській битві і вкладу крилатих гусарів у перемогу Священної Ліги присвячена пісня групи Sabaton «Winged_Hussars» з альбому «The Last Stand», який вийшов у 2016 році. Вшанування пам'яті. У Відні встановлено пам'ятки на честь українських козаків, що брали участь у Віденській баталії.